Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що продемонструвала мислячим людям в усьому світі зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Ну, мене не цікавлять ці два персонажа, тому що один з них ну, масовий вбивця, так, бандит і так далі, і тому подібне, я маю на увазі Путіна, а другий старий пердун, ну, божевільний, <laughs> абсолютно з деменцією, всім останнім. Ну, для мене нічого не треба, крім того, коли він стояв ще, ви розумієте? Коли вибори відбувалися, він стоїть перед тисячами своїх виборців, а вони нічого не бачать. Це паралельне мислення, вони не бачать нічого. Вони стоять з плакатами за Трампа і бачать, він стоїть, поряд з ним його дружина. Він виступ з мікрофоном каже: вибачайте, моя дружина сьогодні не могла бути з вами, але серцем і душею вона з вами. І все останнє ця стоїть біля нього, голову опустила. Ну це ж божевілля. Ну, він не орієнтується в просторі, він вже забув, що він з нею приїхав і так далі. І тому він забув, що вона поряд з ним стоять тисячі. Стоять, о, кричать, хто ви такі, мама мія. Та це ж повна деградація американського суспільства. А оце із червоною доріжкою, то це взагалі для мене. Коли гвардія, гвардія, як казала гвардія наполеонівська на пропозицію англійців здатися, так, під Ватерло. Вони відповіли: мерде, гівно. <laughs> Гвардія вмирає, а не здається. Оце гвардія справжня. А та гвардія, яка плазує перед вбивцею, перед викрадачем дітей, перед терористом. Хто це такі? Хто це такі? Як писав наш геній, вчитель і пророк Тарас Шевченко, знайшовся таки один козак серед мільйона свинопасів. А тут не знайшлося жодного, всі свинопаси. Ніхто не сказав, я не буду цього робити. Так, наказ прийшов, я не буду робити. Ви подивіться, це ж бандит, уже ж всі ж знають, що це Лайно останнє, так, якого запросив божевільний дід. А я повинен так, хоча б один знайшовся, не знайшовся. Всі свинопаси у Штатах, гвардія відсутня. Відсутня. Немає людей честі, совісті, справедливості. Ні, ніхто не протестує проти отого всього безчинства. Я маю на Алясці там були протести, але у Сполучених Штатах Америки. Де Майдан? Де? Де люди честі, совісті, справедливості у Сполучених Штатах Америки? Де вони? Вони є взагалі там хоча б один? Чи там 330 чи 340 мільйонів свинопасів? Ну, у мене абсолютно реальне, просте, справедливе і логічне, як у науковця, запитання. Як це? Це повна деградація цієї нації, так, перетворення її на свинопасів, <laughs> так, якого можна крутити куди завгодно і підсунути що завгодно. Навіть такого діда, який стоїть із мікрофоном і розповідає, що дружина не приїхала. Так. Бідна, не змогла приїхати. Так, а вона отут стоїть поряд з ним. Як це? Що робиться в голові в цих людей? Ну подумайте. Вони кричать, так, вони хочуть оцього. Вони хочуть такого президента. Ну, отримали. Це ж тільки початок. Ви ще отримаєте і отримаєте.